Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своїх ремені. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі, суте за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, ким ділю свою коло і більше. Але врешті, а втім, як у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди такі, люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.
Сумую за друзями, школі та партії. Хіба ж ми усього цього не варті? Не будемо ми тепер разом сміятись, разом в контрольних не помилятись. Війна все змінила, поперевертала, злом словом своїм все позагортала. Добро переможе, побільше всім віри. Всі з року цього візьмуть сувеніри. Сумую за друзями, школі та парті. Хіба ж ми усього цього жаху варті?
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.